Сірко. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, дуже старий. Узяв хазяїн та й прогнав його з дому. Біжить Сірко полем, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, добро йому робив, а тепер у старих літах він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Коли це назустріч йому вовк та й питає: «Ти чого тут ходиш?» «Прогнав мене хазяїн», відповідає Сірко. «А зроби так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе», каже вовк. «Як? Зроби, голубчику, я вже чимось віддячу тобі». Вовк тоді каже: «Як вийде твій хазяїн із жінкою жати пшеницю, під копою вони покладуть дитину. Я схоплю її, побіжу, а ти будеш рятувати ту дитину. Тоді я наче тебе злякаюсь та й пущу її». Уранці чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитинку під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить, та за ту дитину і поніс її полем. Тут Сірко наздогнав того вовка, відняв дитину, приніс до хазяїна та й віддав йому. Вийняв тоді чоловік із торби хліб і шматок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Ото ввечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень вареники, та сито їх салом затовчи». Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам коло нього сів і каже: «А сип, жінко, вареники, та будемо вечеряти». Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у миску. Та так йому вже годить, що він не був голодний, що він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: Треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив». А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе проведу до хати та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив».
Діждався вовк неділі, а саме в цей день було весілля. Сірко провів вовка до хати та й посадив під столом. Нагодував, напоїв вовка так, що той каже:
Буду співати.
Сірко йому: Не співай, бо буде тобі лихо.
Ой, не витримаю, співатиму.
Та як завиє під столом. Гості посхоплювались туди, сюди, під стіл, а там вовк. Деякі повтікали з хати, а деякі вже хотіли вовка бити. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже:
Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось не займайте.
Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже:
Ти мені добро зробив, а я тобі.
Та й попрощались.